Історії про життя 50 українців та українок. Булгакова, Курлович, Морозова. Харків. Видавництво «Ранок». 2021 рік. Леся Українка. Поетеса, письменниця, перекладачка. Дівчинка Вундеркінд. Лариса Косач, так звали насправді талановиту поетесу, народилась на Волині. Батько дівчинки Петро Косач був дворянином, всіляко підтримував українську культуру, брав участь у роботі старої громади. Мати була активісткою за права жінок, громадською діячкою, науковицею й талановитою письменницею, відомою під псевдонімом Олена Пчілка. Сьогодні маленьку Ларису, напевно, прозвали б вундеркіндом. Худенька, блакитноока дівчинка була дуже здібною. У 4 роки вона навчилась читати. У 5 вільно писала листи своєму дядькові. Леся, так лагідно її називали вдома, миттєво всотувала нові знання. Вона навчалась за спеціальною посиленою програмою, яку розробила для неї батьки. Дівчинка захоплювалась уроками гри на фортепіано, історією та іноземними мовами. У 10 років Леся сильно застудилася. Хвороба згодом призвела до туберкульозу кісток і суглобів. Тогочасна медицина не могла ефективно діагностувати й побороти це захворювання, тож біль у тілі та постійна потреба в лікуванні стали супутниками дівчини на все життя. Із книжкою по життю. Перший вірш Лариса написала в 9 років. Перша її публікація з'явилась, коли дівчині було лише 13. Під поезіями стояв псевдонім Леся Українка. На це ім'я дівчину надихнув її дядько Михайло Драгоманов, історик, філософ і громадський діяч, який свої тексти підписував «Українець». У 19 років Леся вже знала 11 мов. Вона почала перекладати поетичні та прозові твори європейських класиків заради втіхи, а згодом це захоплення знадобилось їй для того, щоб сплачувати рахунки за лікування. Уже тоді для молодших сестер вона сама написала підручник із стародавньої історії східних народів. Завдяки родині Леся від самого дитинства була у вирі мистецького і громадського життя, спілкувалася з найвидатнішими його представниками і представницями. Згодом вона завела й власні знайомства. Дівчина багато листувалася. Серед адресатів, окрім родичів, були письменники Іван Франко та Михайло Коцюбинський, історик Михайло Грушевський і багато інших.
Одне з найтепліших та відвертіших листувань Лесі Українки з письменницею Ольгою Кобилянською. Хвороба Лесі вимагала теплого клімату, тож їй доводилось багато подорожувати до Німеччини, Австро-Угорщини, Італії, Єгипту, Криму та Кавказу. Ці поїздки живили не лише тіло, а й розум письменниці. Вона знайомилась з іншими культурами, отримувала цікавий досвід, який потім перенесла на папір. Леся Українка збагатила українську літературу поетичними формами, темами й образами. Знання мов та історії допомагали їй писати про античних героїв та персонажів західноєвропейської культури. Вона переосмислювала відомі сюжети, подавала традиційно чоловічі історії з точки зору жінок, таким чином ставши однією із зачинательок українського модернізму. Останні роки. У 1907 році Леся Українка вийшла заміж за музикознавця, фольклориста Климентія Квітку. Разом вони збирали фольклор, організовували на власні кошти етнографічну поїздку, у якій було зроблено одні з перших аудіозаписів кобзарів. Завдяки цій експедиції ми досі можемо послухати голоси, що лунали понад 100 років тому. Леся Українка багато працювала. Писала здебільшого поетичні драми. Тим часом її стан дедалі погіршувався. 1913 року у віці 42 роки Лариса Петрівна Косач-Квітка пішла з життя, не встигнувши завершити одну драму «На берегах Олександрії», але встигнувши змінити українську літературу і зачарувати собою весь світ на довгі роки вперед.